Усім доброго вечора. Сьогодні я записую своє традиційне відео. Це розпаковка новорічних подарунків 2025. Записуємо це відео в традиційній домашній обстановці. Телефон у мене впертий об банку аджики, поруч зі мною моя бабуся і вся родина, тому не звертайте увагу, якщо нас хтось переб'є. Сьогодні у нас такі бюджетні подарунки. Ви знаєте, що я розпаковувала завжди подарунки класу люкс, але сьогодні ми розпаковуємо подарунки з АТБ. І обидва вони коштують практично однаково. Цей коштує 115, цей коштує 129 гривень. Тобто це подарунки бюджетного класу, прошу на це зважати. При розпаковці ми це, звичайно, з вами врахуємо. Це Рошен і новий гравець на ринку, ну не новий в плані цукерок, але для мене абсолютно новий гравець на ринку в плані новорічних подарунків – це Лукас. Цукерочки такі. Ось, Рошен, ну, спочатку оцінюємо з вами зовнішній вигляд. Лукас – це такий собі різдвяний просто подаруночок, різдвяна коробочка, а Рошен традиційно намагається більше, ну так, бути наряднішим, це будиночок. Ну, давайте розпаковувати. Не заглядали, не дивилися. Сьогодні свіжі, куплені в райцентрівському АТБ. Рошен. Дивимося упакування, дивимося, розпаковуємо Лукас. Бачите, навіть все закрито. Трошки порвалося коробочку, можливо, вже не можна буде використовувати. Але бачите, яка коробочка, її можна далі використовувати, зберігати у ній, наприклад, зимовий часник. З будиночком так, можливо, не вийде. Дивимося, що у нас є. Рошен. Класичний набір. Що ми чекаємо від Рошен? Ми, звичайно, від Рошен чекаємо червоного маку, ми чекаємо бюджетних снікерсів, ми чекаємо ромашок і ми чекаємо вафелів. Дивимося, що в нас є у Рошен. Ромашки 2 штуки, червоний мак 2 штуки, каракум 0. Немає каракуму, немає трюфелів, зоряних ночей, але є галаретки. Це такі, я вам просто їх покажу, ви їх можете пам'ятати з минулих випусків. Це желейки в досить темному шоколаді. Ви знаєте, до речі, що за останній рік шоколад дуже-дуже здорожчав по всьому світу через те, що здорожчало какао. Тому виробники викручуються як можуть. Щоб не піднімати ціну загалом на подарунок, що ми зробимо? Ми не покладемо Каракум. Ми покладемо тільки одні слівки-лінівки. Уже четвертий рік я звертаюся до корпорації «Рошен» із тим, що це позорисько треба перейменувати. Сливки, ленивки – це не є українська назва, і їх треба перейменувати. Я це просто з протесту не їм, не буду, дістанеться колядникам. Так, можливо, ми замалюємо назву і тоді тільки колядникам дамо. Далі в нас є, це я прекрасно знаю, Candy Nut, це бюджетні снікерси. І оцей крок, це теж бюджетні снікерси. Що це значить? Тобто це арахісові цукерки. Оцей крок, який він усередині, він молочний шоколад. Ви знаєте, що я прагну до того, щоб молочний шоколад, в принципі, заборонити як такий, ну або принаймні обмежити сильне його використання, а білий заборонити загалом. Ну, білого, слава Богу, тут нема, а от молочний є. Це просто арахіс і карамель. Нагадує снікерс, набагато дешевше це все. Ці цукерки цілком годні. А от оцей кроч, він, по-моєму, такий крихкий. Да. Якщо порівнювати це і це, Candy Nut перемагає. Їх таких по дві штуки. Далі якісь абсолютно незрозумілі вафлі. Я таких ніколи не бачила. Джоні Крокер. Будемо пробувати. Це вам не Гулівер, не гусачок. Пам'ятаєте, такі в дитинстві були з гусаком, і, вірніше, ні, не з гусаком, з журавлем. Це щось нове. І це не Артек. Ну, я вважаю, що вафлі мають бути наповнені тільки горіховою начинкою. Ці вафлі такі оце, ну, з молочним наповненням, я таке не визнаю. Це нікуди не годне, не годиться. Це лишаємо, діти з'їдять, а це лишаємо, взагалі не будемо його і чіпати. Знамениті Коко-Чоко. Це шоколадні яйки, які, звичайно, я вже вимагала, щоб їх заборонили, тому що вони в білому шоколаді. Ну, як яйце, я розумію, що це реалізм, але ж солодощі – це не місце для такого гіперреалізму. Могли бути цілком вони шоколадними. Далі. Отут такий жовточок. Деякі люди їх люблять. Ну, я їх не ну, це неможливо їсти. Можливо, ви любите, скажете, але я ні. Milky Splash. Ну, ви всі пам'ятаєте з дитинства. В новорічних, в різдвяних подарунках оці карамельки, це було те, що просто заповнювало місце в коробці. Їх ніхто не любив, не їв і не цінував. Звичайно, цінували отакого класу цукерки, а не такі. І їх тут всього дві штуки. Це цілком Можна пробачити на такий об'єм. І, звичайно, дві бджілки, вічна класика. Бджілки, вони, до речі, чомусь у подарунках називаються експортно Crazy Bee. Да, цукерки «Шалена бджілка» дуже дрібним шрифтом. Ось, як на мене, на свою ціну це чудовий набір, чудові цукерки. І загалом нічого, практично нічого зайвого. А, оце ще не згадала, два чупа-чупси, ну це класика, це, звичайно, можна їх якось застосувати. А ці, ну це практично ці, я б сказала, що це для заповнення простору. Milky Splash, Coffee. Їх ніхто не любить і ніхто їх не чекає. Але загалом всі цукерки в тему. Дивимося далі нового гравця ринку. Це Лукас. Абсолютно всі цукерки нові для мене, тому будемо пробувати. Нічого не знаю з цього. Бачу, що є мама і дитинка. Мама Шарзан, не просто Шарзан, мега Шарзан. Мега Шарзан. І це теж бюджетний снікерс. Тобто це іще один конкурент оцьому кроку і оцьому кандінату. Це бюджетний снікерс. І ми зараз спробуємо дитинку, щоб не псувати велику цукерку, ми попробуємо дитинку. Це мега Шарзан, а це просто Шарзан. Так, давайте подивимося. Вже бачу, що молочний шоколад, звичайно. Ну, знаєте, для моїх вподобань, на жаль, тут мало чого є в таких подарунках. Тут все в молочному шоколаді. Вважається, що діти – це створіння без смаку, і, мовляв, їх можна годувати молочним. Не обов'язково їм чорний, дорогий з какао-бобами, правильно? Хвилиночку, мені треба. Ну, це цілком пристойно. Можете побачити густину горіхів. Тобто воно досить густе. Єдине, що мені бракує в цьому, і чому я б все-таки поставила кандінат на перше місце в порівнянні із мега-шарзаном, це те, що мені тут бракує підсмаженості арахісу. Тут арахіс підсмажений, а тут він такий трохи, як ніби сируватий. Ну, але все рівно смачні і горіхами, справді, так як на картинці, горіхами наповнені цілком. Далі у нас є Тузя. Чи є в Тузі дітки тут? Тузі діток тут. Є Тузіна дитинка, тут все зроблено. Мама і дитинка, мама і дитинка. Ось, будь ласка. Тузя і Тузя, але вони якісь трошки різні. Давайте спробуємо оцей, подивимося, чи він такий, як на картинці. Молочний шоколад, звичайно.
Це з зернятами. Це з соняшником. Соняшник – це основа українського ВВП. І це з зернятами. Це прикольна цукерка. Тузя, причому тузік це б чекали якоїсь такої радянського і отої карамельки, яку важко жувати. А це реально такий грильяж. Ну, не грильяж, але такий досить м'який із зернятами. Топчик, оцей тузя норм. Далі в нас є Мармілайк. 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 Чи є в мармілайки діти? Нема. Нема. Але ми дивимося, що це таке. Мармілайк, я бачу тільки, що тут дуже багато яблука. Яблука. І ми дивимося. Дивіться, це чорний шоколад. І шоколад непоганий. Це двоюрідна сестра галаретки. Бачите? Я б навіть сказала, як мармелад з явним яблучним смаком. Непогано. Далі, рухаємося далі. У нас є Fly Mix з динею, а оцей Fly Mix із кавуном. Диня і кавун, любителі збочень, це для вас. Диня, кавун. Я отакі фруктові цукерки не дуже люблю. Тут іще Fly Mix із вишнями. <clears throat> І Fly Mix, а ні, це Мармілайк. Це мармілайк ще є отакий, як я пробувала з яблуком, і ще такий самий є апельсиновий. Я його не буду відкривати, я думаю, що це там таке саме желе, тільки апельсинового смаку. Але ось, бачите, любителі збочень, тут все для вас. Кавун, диня і вишенька. Я спробую кавун і подивлюсь, що воно таке взагалі. Чи це, ну що це? Чи це желейка всередині? Чи це... Це дуже насичений смак кавуна, такого жувачечного кавуна, як жуйка турбо в дитинстві була. І поруч іще таке якесь молочко. Не знаю, а ну попробуй. Зараз експерт скаже. На 9 із 10 скільки?
7.
7. Окей. Так. Далі в нас іще є, це теж схоже, Аркадія Лукас. Аркадія Лукас, це, бачите, теж кусочок, як ніби як пташиного молока, а кусочок легке і ніжне написано. Ну, ще раз перевіримо. А кусочок щось інше, зелене. Не знаю, що це за зелене. Може, якийсь там кактус.
Дуже ось попередня цукерка мене прямо так перебила цим кавуновим смаком. Навіть не можу вгадати, що це з самого початку. Ну, просто така желейка, і ніби як з таким ще ванільним наповненням. Норм. Так, далі я пробую іще лукабон. Всі знають, що в мене син Лукаш, то лукабон. Це йому б можна було таке привезти. Так, лукабон. Лукабон – це горіхи, круглі такі штучки, як шарички. Ну, і щось таке арахісове. Назар, де на скільки з 10? Зараз Назар скаже свою експертну думку. Давай.
Шість, я думаю, дуже, дуже.
6 тягнеться дуже, да?
Да, дуже, да, да, дуже сильно.
Тягнеться.
Зуб може крек.
Ясно, зуб може крекнути, так що 6 із 10 від Назара. Ми повинні залучати думки експертів, тому я залучаю аутсоршу деякі речі. Ну, а оце я не буду аутсорсити, і це остання цукерка з набору Лукас, тому що це пташине молоко. І в пташиному молоці, як-не-як, я розбираюсь. І я зараз вам скажу, на скільки із 10 це пташине молоко. По-перше, я бачу кольор шоколаду. Це чорний шоколад. По-друге, я бачу, що там є ще ванільне наповнення. Ну, ванільне наповнення смачне. Шоколад не дуже. Але я звикла вже до того, що в цукерках шоколад, особливо останні пару років, із цим здорожчанням какао, в цукерках шоколад стає гірший і гірший. Або я стаю старша і старша, і мені все важче і важче вгодить. Обидва, а можливо, це комбінація двох факторів. Назар, це пташине молоко в порівнянні з пташим млічком. Ну, 7 із 10.
Да.
Ну, скажеш мені.
Ну, такий самий.
Таке саме, як пташе млічко. Ну, типу такого, да.
Типа.
Друзі, на цьому ми завершуємо. Рошен і Лукас. Я вам скажу так. Хто любить вічну класику, хто не дуже любить сюрпризи, а любить надійних партнерів, оце воно. Це те, що вам принесе гарантоване задоволення. Просто гарантоване. Це червоний мак, це добра ромашка, це, хоча ви знаєте, що я не фанатка ромашки, але ну, хто любить. Хто любить, це оці яйця, які я не люблю. Це кандінат, бюджетні снікерси. Це все те, що вам добре знайоме. Це навіть оця слівка-лінівка вам добре знайома. І навіть два чупа-чупси. Хто любить експерименти, хто любить щось нове, цікаве і готовий ризикнути, То, звичайно, це шалені кавуни, дині, черешні чи вишні і тузя з дитинкою, мега-шарзан. Це все для вас. І це подарунок Лукас. Бачите, це невеличкі бюджетні подаруночки, які в цьому році може собі дозволити кожен. Я вас вітаю із прийдешніми різдвяними святами. Дякую, що слухали щорічний випуск. Всього найкращого.
Дякую.
Уважні глядачі, які дивилися це відео в прямому ефірі, мені зауважили, а саме моя мама, яка є фанатка всяких корівок і подібних всіх карамельок, яких я теж не люблю, мені сказала, що я допустила страшну помилку, і що оці Milky Splash – це не карамельки, які ніхто не любить, а це отаке. Я їх теж не люблю, але це все-таки щось подібне до корівки, тільки без начинки. Я зараз просто заради вас це спробую. Я його не хочу, не люблю, але мама доїсть потім. Більше того. Дивіться, це така карамелька липуча, солодюща, а всередині отака помадка, ну, така ванільно-молочна. Ну, хто любить такі збочення, це для вас. Бувайте!